Це дуже схоже на, на Шанель.
Шанель?
Так.
<laughs> Альдегіди чуєш там, та?
Ну, воно якісь такі.
На Шанель саме номер п'ять ти маєш на увазі?
Я не знаю, просто на Шанель. Я не пам'ятаю, яка номер п'ять.
Шанелівське Д Н К, коротше, я поняла просто.
Так, воно якесь таке.
Угу.
Що ж тут таке може бути?
Так, давай почнемо, може, з нот тоді, якщо так, ти ж не вгадаєш, мабуть, зразу марку.
Ні, не, не вгадаю. У мене таких ж немає, як в тебе.
Не факт.
Е, ну, тут точно є щось цитрусове.
Так, зараз, зараз я підгляну.
Якесь таке солодке цитрусове.
Є бергамот.
Взагалі воно солодке, як загалом. Ну, як? Ем...
Воно таке солодке, як оце було, Амор Амор?
А, воно, до речі, знаєш, що мені нагадує?
Що?
Е, з тої серії, що... Хоча, може, і ні. Родрігеса. Коротше, цей аромат такий стара школа, мені здається, він не новий.
Віддає тобі якимсь ретро, та?
Так, він отакий от, типу ретро в тому сенсі, що як, як Шанель.
О, ретро. Мені теж, мені теж ретро. Угу. Так.
Е, якийсь він такий... От мені нагадує Шанель і нагадує, до речі, знаєш що, цю Ізію. Ем, з Амуаж.
З Сіслеєм?
А, да, Сіслей.
А, а може?
Ні, це Сіслей, так, Сіслей.
Сіслей? Сіслей? А.
Е, нагадує чомусь мені її, але я не пам'ятаю, яка там піраміда в ній. Ну,
А чому він тобі може нагадувати, не здогадуєшся?
тому що там основа така сама в них.
Яка така основа?
Хоча, може, і ні.
Ну ладно, не буду пушити.
Ну, от через ці чи альдегіди, чи що, то, що є в старих парфумах. Всі старі парфуми однакові. Вони мають оце от, ну, ну, вони мають дуже схоже звучання, коли ти береш його.
Ну, не однакові. Дивися, ти ж, наприклад, там, цей дуже старий пані Валєвська Класік, це старий аромат, ретро, і він не був на той схожий, взагалі інакше був.
Так.
Не всі прям однакові.
Ну, вони різні, але я маю на увазі, що ну, зараз от таких не роблять парфумів з такого. Ну, я не знаю, ти зараз кажеш, це з двадцятого року?
То якийсь не, несучасний, несучасний рік, так?
<laughs> двадцять другого року парфум.
Ні, не двадцять другого, <laughs> дві тисячі дев'ятого.
А якого? О, я вгадала, та, він старий. Ну, я ж говорю, є якась така штука, коли ти отак от нюхаєш, ти чуєш щось таке, оця бабусина, бабусина.
Ну, тобто воно тобі не знайоме взагалі, ти не знаєш, що це.
Ні, мені воно...
І ноти, крім...
Мені, до речі, зараз воно якимось чаєм пахне.
Ноти не можеш нічого виокремити, крім бергамота. І що ти ще казала? Що ти ще чуєш тут взагалі? Закрий очі, подумай.
Ні, чекай, мені здається, що тут...
Треба, як би, як би це вгадати, якісь квіти, ну я не знаю, як їх вгадати.
Тобто є якась квітка, але ти не знаєш, не можеш визначити, яка, але квіти, квітковість аромату відчуваєш.
Я конкретно чую цей бергамот, бо він такий цитрусовий.
Угу, та є там бергамот, та.
М, Напевно, є якісь білі квіти, я не знаю.
Є білі квіти, та.
Чи жасмин.
Жасмин є. <laughs> Чи жасмин?
Чи жасмин.
Ти зразу жасмин?
Чи жасмин. Ну, тому що він якийсь от схожий на жасмин.
Та, є, є жасмин, точно.
Там взагалі велика, напевно, піраміда в, в цих не дуже.
Ні, не дуже. Цих не дуже, принаймні, цих аромат, цього аромату.
Напевно, є якісь фрукти ще, крім, крім бергамота.
Якісь, ну ти дуже точно сказала, там якісь фрукти, так воно і написано. Якісь фрукти, так.
Просто фрукти?
Тобто вони навіть не розкрили, які саме там фрукти в тій піраміді.
Ну, це чути, воно має якийсь такий от фруктово, цей от сол, сол, е, як фрукти пахнуть, чимось таким кисненьким, солоденьким і вологим. От це якраз отакий от аромат.
Я думаю, що вологість тут через... Хоча, може, може тут і не та фракція пачулі.
Чи там є пачулі?
Та є, але не знати, чи тут тут.
Ну, але фруктові аромати, вони завжди мають якийсь такий вологий аромат.
Фруктове, фруктові пачулі, фручулі. Називають, знаєш, ці фручулі?
Да, пачулі.
<laughs> Так.
Пачулі.
Ну, окей, добре.
Ну, він прикольний, він прикольний, та, ну я не відгадаю просто.
Здаєшся, так? Ну, в смислі, не то, що здаєшся, ну, типу,
Я знаю, що я його не відгадаю, тим більше дві тисячі дев'ятий рік, це просто, я не знаю, мене тоді ще не було, напевно.
я не знаю, чи мені треба медаль дати, чи зірочку, чи мені от святкувати, чи не святкувати. Я підсунула Олі свиню, і мені вийшло. Ну, що правда сказати, їй не вийшло, тому що я просто дуже люблю цей аромат, а мені вийшло, тому що вона його мала, і вона мені його віддарила, і вона довго його не юзала.
А, це той Монталь?
<laughs> Це Chypre Fruite. Ти була дуже близько, <laughs> але ти це мала. І ти нічого не маєш з того, що я мала.
Я мала, але воно мені не зайшло взагалі. По-перше, по-друге, воно на мені абсолютно не пахло цитрусовими тими.
Ну, монтальки треба на шкірі носити, да, вони на шкірі зовсім інакше.
Е, тобто мені вони взагалі не, не, як би то сказати, вони мені не давали оцього от аромату, який тут зараз на цьому блотері. Вони мені пахли просто солодким таким компотом і навіть не шипром.
Так.
Ну, розумієш? І воно мені...
Ну, тут є оця шипрянська хребетіна, як я її називаю, це є бергамот, троянда і дубовий мох. Це основа всіх шипрів. Ну, тут ще, крім того, ще мускус, жасмін, пачу, пачулі чи пачулі, не знаю, і тропічні фрукти, тропічні ноти.
Я пам'ятаю його аромат на собі, але він зовсім інший.
На шкірі монталі та інакше.
Він на шкірі не має... Ну, оцей ні, оцей ні, оцей не міняється. А оцей, він настільки прикольний з блотера і з баночки, Але коли я його наношу на себе, він просто стає плоским. Ну, абсолютно плоским, таким солодким, ну, коротше.
А я його обожнюю. Я з ним їздила в Польщу. Він дуже тривкий, він дуже ніжний, він на мені переходить в таку ніжну пудру, ретро-пудру і огортає цілий день. Я його обожнюю, цей теж. Я так тішуся, він ретро.
Але ретро, та ретро.
Та тут неможливо було, ну, ти молод, ну, то, що ти молодець, тому що тут неможливо було не вгадати, що тут.
Так, давай.
Так, тепер я закриваю очка, так?
Так, тут.